Приблизно тиждень назад, можливо, шість днів, я замовив собі посилочку. І знаєте що? Вона мені сьогодні прийшла. Та-дам! Ой, <gasps> вона порвана вже була. А вдруг у мене щось вкрали? <laughs> На ту правду, господи, якщо в мене щось вкрали, я не переживу. Посилочку я замовив з Шейна. Ви прикиньте? Shein. Останній раз я замовляв плюс-мінус рівно два роки назад. Сьогодні ми з вами подивимося, що змінилось там, краща якість, що по цінам і взагалі що я замовив. До речі, такий прикольний момент, що я не пам'ятаю, що я замовляв. Я це робив в такому трошки, знаєте, в такому трошки стані, що я трошки не розумів, що я роблю. І я не дивився на розміри. Я не дивився на розмірну сітку, я просто брав все приблизно розміру L. Прикольно, що минулий раз, коли я замовляв на Shein, я все брав ікс ікс ел, і воно мені було мале. Тепер я взяв L. Боже, якщо воно буде мені все мале, а що робити, якщо мені воно все мале? Окей, давайте ми будемо це відкривати, тому що я вже не можу терпіти, друзі. Анбоксінг. Мені страшно відкривати. Ладно. Я не буду дивитись, що я витягаю, просто от... Що за труси якісь? Я не замовляв. Окей, я можу предположити, що це футболка, але чому вона така супер міні? Господи, але ж воно було мені нормальних розмірів. Я не маю що з ним. Я не маю що з цими речами робити. Оу, оу. По-перше, якість вона... Мені здається, вона досить якісна, але прикол в тому, що вона дуже тонка, тобто, я не знаю, буде... Вам не видно, але я отак на світло, я бачу абсолютно о. І я не люблю такі футболки, я люблю дуже тверді футболки, наприклад, ця. Теж, до речі, я її купив на літо, тому вона що в це відео. Давайте зробимо, що я її тільки що розпакував. А вона з ейч енд ем, і вона така, ну, досить плотненька, і вона хороша. Тут ще плюс в тому, що якісь дуже маленькі рукава, а я люблю рукава подовше. Ця футболка просто жах. Мені некомфортно. Вона неприємна. Наступне, це не одяг. Чи одяг? На цьому моменті можна виключити відео, тому що я трошки незадоволений. І куди мені це чувирло? Я ніколи в житті не носив кепки, тому що вони мені супер не йдуть. Вони мені прям дуже-дуже не йдуть, і я думав, що я її не замовив. Я думав, що я її викинув з корзини нафіг, тому що зачем мені кепки, якщо я їх ніколи не ношу. Скільки раз я ходжу в магазин, стільки раз я хочу дивитися кепки, я їх приміряю, і я їх зразу знімаю, викидаю і забуваю про цю ідею, тому що мені абсолютно не йдуть кепки. Я не знаю, що мені треба зробити з моєю головою, щоб мені пішли кепки. Я в шокі. Звізда в шокі. Привіт. Um, окей. Не смійте скрінити. В принципі, до кепки звикнути можна. Але не мені, тому що я виглядаю як тварь. Привіт. Ваша піца пепероні. Щоб ви розуміли, мені вже навіть ця кепка здається нормальною. The next one. Oh. Окей, трошки момент непонятки, тому що я щось не розумів, що це.
Я думав, це цепочка, але це, ну явно, це браслет. Я замовив. Реально? Окей, боже, що було мені в голові? Тобто <laughs> моя така реакція, тому що я був впевнений, що я це не замовив. Я подумав, типа, а навіщо мені браслет? Я не можу застібнути, просто знайте, що це от такий от браслет, він типу як двойний. <laughs> Ха-ха, я не можу застібнути. На лівій руці мені не подобається, тому що воно все так дуже висить і воно б'ється мені в годинник і... Ну, але в принципі, ну непогано, такий хороший, нормальний. Я дуже давно насправді хотів якісь такі цацки, там, кольця, це всякі штучки, дрючки, тому що це модно. І ще один маленький пак. <gasps> Я це теж за... А чому я не пам'ятаю? У мене явно з пам'яттю якісь проблеми, тому що я дійсно не пам'ятаю, щоб я це замовляв. Я пам'ятаю, що я це ставив в корзину, але щоб замовити, ні. Це два кольця на одному сонце, на другому місяць. Так, це дуже типово, я знаю. І що мені зробити? Але проблема в тому, що в мене жирні пальці і воно не налазить. Такі от цацки, цацки, цацки. Мода. Йоу-йоу, йоу, самбак, я Наруто Узумакі. Це те, що я дуже сильно хотів, це те, що я прям дуже-дуже-дуже хотів. Чехол на телефон. І я теж не пам'ятаю, який він сам має бути, але... Коротше, він такий, що тут кармашик, я сюди поставлю карту Розе, а все інше це типа афірмація, я так розумію. І боже, він такий гарний. I'm so happy. I'm so happy. Блін, мені вже жаль, що він пожовтіє. Ха-ха. От такий чехольчик. Він дуже класний. Насправді він мій телефон зробив квадратним. А тут я хочу поставити карту Розе, до речі, прямо з вами зараз. Щас, от ця моя улюблена, така як полароїд, такий приємний. Я хотів от так під неї поставити ще мій проїзний, але, походу, так не вийде. Далі. Те, що тут саме вже велике, це шорти. І їх я пам'ятаю. І прикол в чому, я їх замовив, і, по-моєму, через один чи два дні сталася от така ситуація. Сталася от така ситуація. Я просто йшов по вулиці, дивився в телефон, а там був такий, знаєте, стовп, і я просто пройшов повз нього і порвав. Прикол в тому, що це мої єдині шорти. Ну, типу, у мене є ще одні, але вони мені вже стали великі, і вони мені не подобаються, і тому, коротше, не важно. І я дуже сподіваюся, що вони будуть хороші і не великі мені, і не малі мені, і взагалі якраз супер. Та-да! Йоп твою мать. Ні, ну знаєте, я вмію тільки заказувати. Дивитися на якість, на взагалі на щось, це мені не дано. Ви просто подивіться. Вони теплі. Ні, давайте так скажемо, це непогано, тому що у мене проблеми з почками, з нирками, і вони будуть гріти мої почки і нирки. Але в мене буде потіти жопа. Пахнуть, як на базарі речі пахнуть. А це пахне чимось не дуже смачним. Це ще якимось пластиком воняє.
Фу, як вонючі носки. Окей, шорти трошки фігня, така собі штучка. Вони реально з тим от начосиком тут от дуже неприємні. Я не знаю, чи я їх буду носити. Лиш би хоч воно було нормально, будь ласка. Та-да-да-да. Воно теж дуже просвічується, але щось мені кажеться, я її не буду носити, тому що вона дуже тонка і вона буде облягати мої жири. Мені то не треба. Я дуже жирний, sorry. Мені не подобається те, що вона така. Ну, ви бачите, вона така дуже легка, і я таке не люблю. Мені подобається розмір. По-перше, мені подобаються рукава. Чи буду я її носити, я не знаю. Ну так, в принципі, норм. Мені не подобається виріз, але як домашня футболка теж все йде. Чесно, мені обідно. Так, у мене тут іще є речі. Чому воно все взагалі не таких розмірів, як було на фотографіях? Коротше, це гусочка. Тому що я подумав, що я із села взагалі-то, і мені треба хоч щось сільське в собі мати, окрім говора, звісно. І тому я замовив таку гусочку, яку я прямо зараз надіну і не буду більше знімати. Ой, ні, вона мені подобається. Да, хороша така. Непогана така гусочка. О, в смислі, це що, остання? Це ост... Мені не поставили? Ні, чекайте, я пам'ятаю, що я ще кое-що заказав, але його тут немає. Я зараз буду розбирати. Це іще один чехол на телефон, і я його ще не бачив, я тільки ще от так бачу. Я в афігі. О, який він крутезний, він... Диві... Тільки знаєте, в чому проблема? Цей пожовтіє, цей забрудниться, він білий. Боже, фу, воняє теж ужасно. Але знаєте, в чому прикол? Я замовляв іще на Шейні світодіодну ленту, яка була дорога, п'ять метрів, і її нема. Я зараз буду розбиратися на секундочку. Цей чехол, ну просто пісня. Він мені прям дуже подобається, як він виглядає, вообще супер. Але єдине, що мені не подобається, що в мене зараз на екрані великі білі рамки. Типа, от, у мене тут все рамки. I don't like it, but it's okay. Окей, я надурив сам себе, я не замовив ленту, мені обідно, тому що я хотів ленту дуже сильно. До речі, забув вам показати, розказати. Да, я без чехла, тому що чехол робить неприємним кольором на камері. <laughs> На наступних кадрах ви побачите. <laughs> Неважно. Забув вам показати, що до цього відео я ще купляв нові конверси. І я дуже-дуже радий насправді, тому що я дуже хотів конверси, у мене вже було в минулому році, але вони порвались, і я дуже радий, що я купив точно такі хі-хі-хі, хоч і дорожче. Це, напевно, моє улюблене взуття після вот цих моїх говнодавів, які теж порвались. А от мої конверси старі, собственно. Ухожу. Отже, цю посилочку з Шейна я можу оцінити приблизно як п'ять з половиною з десяти. Реально, все, що там було саме класне, це прикраси і чехли на телефон, навіть кепка. До речі, я вже навіть її на вулицю одягав. Це дуже великий подвиг для мене, реально. Одяг, звісно, мене прям дуже сильно розочарував. Реально, мені прям обідно, тому що в мене немає чого носити. Я купив одяг, а носити нема що. Неприємно, окей. Наступний раз Шейну, якщо я буду щось заказувати, то це буде по-любому якісь худі, тому що коли я минулий раз там замовляв худі, вони були просто ідеальні, вони були просто шикарні, я хочу ще раз. А, і, звісно, всякі прикраси, чехли декор і так далі. Чомусь одяг на Shein мене саме не задовільнив. Хоча якість дійсно, ну, приємна. Це, я думаю, це бавовна з синтетикою, типу, чуть-чуть. А та футболка з японськими іерогліфами бавовна. Але на ній мені не подобається, що вона така розтягнута, ніби я її вже носив сто років, а я її ще не носив. Всім бажаю гарного дня, вечору, обіду, приємно, смачного. Всім пока.